Дивіться, як іноді можуть гриби ховатися. От. Ветка. А ще якби тут листя трошки було притрушено. От, і вже взагалі ти його не побачиш. Але як листя немає, ось він тут ховається. Польський знов. От. Так що на такій малесенькій галявинці у нас можна досить так немало позбирати. Вон. Дружина моя ходить, Олюсінька теж там визбирує то все діло. А ось ще один маленький біля нього. Ще один польський, бачите? От. Як воно. Уважність, вона і пильність завжди винагороджується.
Я казала, що я буду
А ось ще один. Бачите, як то трошечки походив, подивився, понаблюдав. І ось ще два штучки польських.
А ну дивись моє відро.
Ось два штучки ще польських, бачите? А здавалося, що тут все, що тут вже закінчилися гриби.
Я казала, що я прийду тільки на екскурсію.
Ага, да. Тільки на екскурсію.
Приємно ходити по лісі, коли там є гриби.
В ліс не можна ходити на екскурсію. І напевно ще один. Ні, це помилка. Це помилково.
А оце в мене під ногою що? А ну дивись.
Та, от під ногою дивіться. Дружина ще один польський знайшла. Здається, така невеличка галявинка, але штук 20. От. Можна польських назбирати. Головне уважність. Головне пильність. О, дивіться. Тільки тут хоп і знов ще один. Бачите, як це? От як то грибочки.
Ховаються.
Ховаються. От дивіться, який він польський грибочок. Гарненький.